Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. І вже другу годину триває по всій Україні повітряна тривога. Літає міг, тому давайте усі разом в одну секунду собі подумаємо або проговоримо «впади» і додамо епітет той, хто який собі хоче. Ну а власне сьогодні зранку також розпочався ранок з вибухів в Києві також. От що це було, і загалом проаналізуємо, що зараз відбувається і на фронті, і про наші успіхи на полі бою. Поговоримо з Олександром Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, я думаю, у вас, як і у кожного сьогодні киянина, ранок почався із голосних звуків. Сьогодні російські війська запустили по Києву ракету, але дякуємо силам ППО, які її успішно збили. Вже відомо, що це ракета «Іскандер-М». Ось на вашу думку, ми вже в цьому ефірі не намагаємося знайти логіку рашистів, тому що в неї, напевно, якоїсь немає, але, напевно ж, є якась чи стратегія, чи принаймні якісь думки. Одна ракета на Київ. Що це значить і для чого?
Треба було якийсь план закрити, як комусь із командирів підрозділів відповідних. Ви знаєте, вони час від часу привозять, відвозять на Брянську область ракети. С-400 возять, С-300, в тому числі іскандери. Ну, потрібно було відчитатися про те, що вражена якась ціль, вони вже це зробили, там російські пропагандисти, і сказали, що успішно поражена цель. Давно нічого не було на Київщині, от і все.
Угу.
Це так, тільки так і треба сприймати. Одна ракета не спроможна нічого зробити і досягти в тих масштабах, які раніше були у ворога. Ну і це, до речі, характеризує те, що на сьогоднішній день все ще складно Росії вдається збирати ракети для масованих атак. Все, що в них є проблеми. Зверніть увагу, що Київ, а одна ракета С-300 по Харківщині. Я не кажу, що це мало, але порівняно з тим, що раніше по Харкову випускалося, одна ракета була випущена.
Угу.
Тобто дещо зменшуються запаси, але ж потрібно виконувати плани, потрібно звітувати наверх начальству про те, що обстріли наносяться і знищуються натівські інструктори з верхівкою українського військового командування, склади з боєприпасами і так далі. Ну, потрібно хоч під це ж не просто підтверджувати голою статистикою, якісь там пуски робити і імітувати бурхливу діяльність.
Угу.
Пане Олександре, ну тим не менше знаємо, нам говорять про те, що Росія все ж таки накопичує певний запас, щоб коли вдарять морози, бити по нам більшою кількістю ракет. Власне, коли ми згадуємо про російських пропагандистів, так вони вже відзвітували, сказали, що в Київській області вони знищили склад боєприпасів 43-ї механізованої бригади Збройних сил України. Чи ви про це щось чули? І ну, тому що я про це взагалі нічого не чула, ні, і якби, мені здається, щось таке було, то вибухи б ми чули досі, і про це би писали навіть місцеві жителі. Натомість ось така нагла брехня в їхньому звіті. Ну, можна коли-небудь вже припинити собі брехати, чи ні? Для чого вони це роблять?
Ну, по-перше, я маю сказати, що ми говоримо про накопичення ракет ними і про ракетні удари більше набагато, ніж вони накопичують. Це теж треба розуміти.
Угу.
Як мені здається, ми дуже сильно перебільшуємо можливості в цьому сенсі ворога. Це непогано, просто вони не є над такими, аж якими можуть здаватися. Це перше. Друге, що стосується безпосередньо удару, ну це ж розраховано на російську аудиторію. Це їм потрібно втюхати ось цю нісенітницю про те, що щось десь вразили. Плюс подати доповідь начальству. І всі все нормально так, щоб зрозуміти, що от ідуть бойові дії, от зменшується бойовий потенціал Збройних сил України, от уже Україна наближається до поразки, працюють, значить, повітряні сили, ВКС російські і тому подібне, і тому подібне. На це навіть не треба зважати.
Угу. Ну, власне, їм є насправді про що звітувати, і ми їм дуже в цьому допомагаємо. Нагадаю, що внаслідок атаки надводних ударних дронів в Криму було знищено два малих десантних кораблі країни-агресора, це «Акула» і «Серна». От нехай про це звітують, а ми давайте про це з вами трішечки поговоримо, тому що коли говориться про катери, то багато хто з цивільних уявляє собі невеличкий катер, мовляв, можливо, це і невелика втрата. Що це за катери, що вам про це відомо і що вони втратили?
Це тип Серна, це є такий десантний корабель, який може транспортувати до 100 осіб складу особового, ну і або там певну техніку. Наприклад, вони можуть транспортувати БТРи, як правило, для висадки десанту, який цей десант може використовувати. До прикладу, такими катерами перекидалися засоби ППО російські на остров Зміїний, коли Росія здійснювала його окупацію. Тор вони туди, скажімо так, затягували, наприклад. Тобто катери, які передбачені для того, щоб завантажити для того, щоб туди загрузився десант і оперативно дуже швидко кудись його висадити з метою проведення певних спецоперацій, десантування, ДРГ тощо, тощо.
Угу.
От можна сказати, що по таким катерам Росія понесла вже вагомі втрати, тому що це не перший катер, який. Ну і вкотре це свідчить просто про те, що, видно, українські військові і військові розвідники вже дуже добре пристрілялися по західному узбережжю Криму. Доволі таки непогано вдається наносити удари там і не тільки там, не тільки по західному насправді. Це стає помітно, що свідчить про те, що наша стратегія морської війни, вона набирає обертів і стає ще більш впевненішою і результативнішою.
Угу. І Чорноморський флот терористичної федерації стає підводним флотом, наскільки я розумію. А як ви вважаєте, як швидко цей флот там закінчиться? Тому що вже навіть самі пропагандисти говорять про те, що від флота залишилася флотилія.
Ну, не зовсім так насправді, тому що можливості ще є. Загалом угруповання ворога складало понад 100 кораблів. Взагалі, скажімо, після початку повномасштабного російського вторгнення, ну ці кораблі входять і кораблі підтримки, і забезпечення, і так далі. Це ж не всі бойові кораблі насправді. Але, ну, від 5 до 10 кораблів, плюс ракетні катери, вони ще іноді виводять в море на патрулювання, в основному в південну частину або в південно-східну. Ну і плюс зберігається загроза того, що можуть ще запускати калібри. Тобто є ще ракетоносії. Ну і мета ж стоїть зараз поки що це притиснути Чорноморський флот безпосередньо в бухту, затиснути його в бухті Севастопольській, щоб вони не виходили і щоб вони боялися навіть вийти з ракетоносіями калібрів. А потім, звичайно, другий етап – це їх знищення плюс витіснення. Тобто, якщо вони не бажають бути, ну, скажімо так, потопленими, я думаю, що мало хто там бажає, щоб вони передислоковувалися в Новоросійськ.
Угу.
Частково план витіснення вже працює, тому що ми бачимо, що деякі кораблі перейшли в Новоросійськ і частіше там знаходяться. Плюс Росія перебуває в пошуках місця, яке краще адаптувати для пункту дозаправки кораблів. Ну, подібно, як було, як є в Тартусі в Середземному морі в Сирії, вони щось таке хочуть там в Абхазії, скажімо, створити.
Угу. Ну і крім того, я так розумію, це також говорить і про можливості наших морських дронів. Чи можемо ми говорити про те, що ми стали їх виробляти більше і все більше і більше буде атак?
Я думаю, що так, тому що ми на це покладаємо дуже великі надії. Це наша зброя в морській війні. Ми парадоксально ведемо морську війну практично без застосування кораблів, зверніть увагу. Все, що ми знищуємо, і всі цілі, які знищені російські ворожі Чорноморського флоту, вони знищені різними типами озброєнь. Але в цих типах немає, там, скажімо, корабельної артилерії, торпед чи ракет, які випущені з кораблів. Це все те, що знищено або надводними дронами, або ракетами Storm Shadow, Scalp чи Нептун, або БПЛА, або внаслідок диверсій наших розвідників і наших сил спецоперацій. Тобто ми ведемо морську війну ось таким чином, і вона приносить результати. Якщо ми говоримо про морські дрони, я думаю, що 500 таких дронів було б достатньо для того, щоб створити для Росії надзвичайно великі проблеми в Чорному морі, і в тому числі знищити ще більше їхніх кораблів. І робота над цим ведеться.
Угу. Пане Олександре, зараз давайте поговоримо про те, що відбувається на не морському фронті, а от зараз під Авдіївкою. Пише Генштаб, що відбити атаки рашистів. Там до того були повідомлення, що російські війська увійшли, підійшли до Степового і намагалися оточити наших воїнів Збройних сил України. Натомість ми маємо також повідомлення від пана Залужного, що армія терористичної федерації втратила там під Авдіївкою за місяць штурмів 10 тисяч військових. От питання в тому, коли вони зрозуміють, що, можливо, там не варто втрачати таку величезну кількість людей, ну, не людей, росіян, так? І чи якось це взагалі буде позначатися, мені хочеться дізнатися, на житті в самій Росії, тому що вже зараз можна побачити, якісь там виходять жінки, навіть в Москві виходили і казали, що повертайте чоловіків, вже якось потрішечки починає до них, вони починають розуміти, що війна – це не лише картинка в телевізорі, а війна – це смерть, це погане життя для них самих і їхніх сімей. От як ви вважаєте, 10 тисяч за місяць, чи це їх зупинить?
Ну, а для чого? Нехай далі пробують. Я думаю, що Авдіївка якраз дуже хороше місце для знищення ще більшої кількості ворога. Якщо за місяць 10 тисяч, ну, це доволі високий показник. Якщо вони хочуть і далі гинути і утилізувати особливо свої боєздатні угруповання на армії і таким чином пришвидшити свою поразку, ну, можливо, і не варто їм цьому заважати насправді.
Тим більше, що, вочевидь, коли вони лізуть на пристріляні позиції, уявіть собі, що на інших позиціях українським силам доводилось би пристрілюватись, доводилось би обладнувати ці позиції, оснащувати. А тут їм так все відомо, вони бачать, як ці заходять, лізуть і знищують їх у великій кількості, збиваючи ще й літаки, тільки 7 літаків за місяць. Це високий показник тільки на одному напрямку, уявіть собі. Це доволі хороший показник. Щодо того, чи прийде до них розуміння, прийде в якийсь момент. Воно може з'явитися так, як було під час більшовицького перевороту понад 100 років тому. Воно прийде. Коли просто спрогнозувати важко, але вони почнуть ось ці бунти поступово. Зараз ще почнуть нести далі втрати, війна затягується, Росія не має якихось досягнень, результатів, значимих перемог. Вони теж виснажуються, попри те, що їм допомагає там Північна Корея, Іран уже перестав допомагати, бо ситуація на Близькому Сході їх вимагає зосередитись на інших речах і питаннях. Ну тому він прийде, цей період. І він буде доволі таким важким і кривавим для Росії певною мірою, але вони, ну, вочевидь, готові через це пройти, інакше б намагалися це зупинити. Просто який поріг чуттєвості цього, скільки вони ще мають тратити, ось це прогнозувати важко.
Угу. А от, власне, про те, що там вже почалися, це не бунти, і я навіть, відверто кажучи, не вірю в те, що навіть якщо там вийдуть сотні тисяч жінок і матерів, це щось почнеться. Я не вірю в російський бунт. Можливо, я просто песимістка, але чи наважиться Путін оголосити чергову мобілізацію, бачачи, які зараз втрати на фронті?
Ну, я з вами не погоджусь, тому що якщо десь треба вірити в бунт, то тільки в Росії.
<laughs>
Тому що російський бунт, он завжди безпощадний. Це треба розуміти.
Ну, щось вони поки що якісь кволі, пане Олександре.
А ну так <laughs> для того, щоб бути безпощадним, треба ж набратися ось цього всього. Воно визріває. Просто це непомітні процеси, вони ніколи... А як ми їх можемо проаналізувати? У нас хтось аналізує реальний стан російського суспільства? Я маю на увазі хтось не через інтерв'ю людей, які є російською опозицією, знаходяться в країнах Європейського Союзу і розповідають нам про те, що їм відомий реальний стан справ. Мені здається, що мені і декому з моїх колег більше відомо, ніж їм. Тому ми не можемо нічого, це все дуже умовно насправді. Ми отримуємо ту інформацію, яка доноситься з певних джерел і подається під таким кутом, яким тим, хто цю інформацію подає, вигідно її подати. Ось в чому причина. А там глибинні настрої, щоб розібратись, треба багато вникати в процеси.
Угу.
Нас, на жаль, цим менше займаються. Що стосується загалом, скажімо так, процесів, які там можуть відбуватися, і наскільки це впливатиме на мобілізацію чи ні, розумієте, мобілізація, вона не припинялась в Росії, вони розсилають повістки. Алгоритм такий: прийшла повістка, мобілізований її взяв, прийшов військкомат, йому поклали на стіл контракт і ручку і сказали: підписуй мінімум на півроку. Потім проходить півроку, перепідписуй до кінця так називаємого СВО. Що це означає? Це означає, що за статистикою в Росії мобілізації немає. У них зростає кількість добровольців, про що звітував на колегії, значить, Міноборони Шойгу неодноразово. І таким чином вони приховують те, що мобілізація відбувається. Ось що треба розуміти. Але чи будуть вони повторювати щось на кшталт того, що Путін зробив 21 вересня, оголосивши мобілізацію? Ні. Тому що остерігаються реакції суспільства, і цього їм не треба робити, тому що той указ чинний. Для чого зараз її, цю мобілізацію оголошувати? В Росії не спрацювала священна народна війна.
Угу.
Військкомати не зламалися, двері, вікна від того, що туди лізла шалена кількість бажаючих їхати на війну. От якось ну немає, навіть російська пропаганда цього особливо не показувала, за виключенням випадків тоді вересень-жовтень 22-го року. Ну тому, а чому вони так активно беруть з тюрем інших? Це, по-перше, тому що розуміють, що велика кількість жертв серед інших категорій населення і соціальних груп може негативно вплинути і спричинити бунт, те, про що ми говоримо. Тому дуже так обережно не працює концепт Великої священної війни зараз. Але вони вперто хочуть ним іти, ну нехай пробують.
Ну, просто вони йдуть на Авдіївському напрямку, тільки під Авдіївкою за місяць штурмів 10 тисяч військових. Натомість на Куп'янському напрямку, все ж таки, незважаючи на те, що мобілізації не було, російські війська провели таку ротацію і туди завезли нові додаткові бойові комплекти. Про це повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. От розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на Куп'янському напрямку, тому що я розумію, що вони хочуть хоча б там досягти таких значних успіхів.
Ну, як, десь, мабуть, з липня місяця йдуть активні бойові дії. Ворог намагається захопити населений пункт Синьківка на Куп'янському напрямку. Бої так і продовжуються. На Куп'янському напрямку так само задекларований намір ворога взяти Куп'янськ-Вузловий. Бойові дії тривають. Попри тиск, всі атаки відбиваються українськими військовими. Незначні тактичні успіхи і здобутки були у російських військ за цей період. Все.
Угу.
Решта ніяких у них досягнень там немає.
А зате є досягнення у бійців російського добровольчого корпусу, за що ми вдячні. Це, напевно, єдині росіяни, яким ми вдячні. А вчора в телеграм-каналах поширилося відео, де, власне, показали бійці РДК свою роботу. Вони атакували машину позашляховик підполковника ФСБ, і підполковник ФСБ отримав квиток на концерт Кобзона. Як ви вважаєте, от якщо ми вже говоримо про ось ці виходи жінок і матерів, хай вони поки що незначні, але вони є, і говоримо про партизанський рух і про роботу бійців РДК, це все якось може в один момент вибухнути разом? І чи може прогулянка вже Брянською областю бійців РДК наштовхнути росіян на певні дії?
Я думаю, що ні, тому що це носить дуже обмежений локальний характер, насправді. Такі дії, вони якраз от тут зачепитись РДК чи Легіон Свобода Росії насправді важко. Ми бачимо, що, ну, скажімо так, ви знаєте, що є позиція і наших партнерів загалом, щоб Україна не допомагала і не сприяла таким рухам, щоб вони там не діяли з західною зброєю, в них раптом не з'являлась на території Росії. Я от покладаю надії і сподівання на такі проекти, як «Батальйон Сибір», куди представники корінних народів, які борються за свої якісь області, за свої якісь автономії, за свої якісь суб'єкти федерації. Це дуже цікаво. Якщо от такі будуть зростати і будуть з Росії їхати, щоб в такі вступати там з різних якути, буряти, тувинці, з Хакасії і так далі. Оце було б дуже цікаво. Оце б тоді продемонструвало, що наскільки концепт «Я русский», який декларує Путін і всі його приспішники, він, скажімо так, на сьогоднішній день не працює і він не може працювати. Ось це дуже цікавий насправді рух. І такі рухи подібні, які розвиваються.
Наскільки небезпечні ось такі рухи для керівництва Росії, і чи воно взагалі це розуміє? Тому що бійці РДК, наприклад, вже не перший раз заходять до Брянської області. Тобто це означає, що або там вони на це не звернули увагу, я маю на увазі російська влада, або вони ставляться до цього якось зверхньо, мовляв, був один випадок, більше такого не буде. Ну, несерйозно це сприймають.
Вони ставляться до цього як захід ДРГ. Не більше, не менше. Диверсійна розвідувальна група. Все, яка ідеологічно не здатна за собою повести маси. Отак вони це сприймають. Дивіться, У нас дуже багато звертають увагу на те, що час від часу російські ДРГ намагаються прориватися в Сумській чи в Чернігівській області. Я не бачив особливої, скажімо, занепокоєності тим. Ну от вам і відповідь. Думаєте, що там це хтось дуже серйозно сприймає з точки зору загроз і викликів? Думаю, що в тих масштабах, які поки що є, ні.
Угу. А щодо партизанської війни, тому що вже ми знаємо про те, що росіяни перекидають військову техніку з Воронежа в Україну, і про це нам говорять партизани, і вже були повідомлення про те, що підірвані були кілька колій, які везли техніку. От наскільки партизанський рух може там спрацювати і наскільки він є небезпечний для Росії?
А оце дуже цікавий момент, тому що це працює. Оце працює. І війна якраз по коліям, по тому, щоб проводити ось такі диверсії, це дуже хороший приклад того, як перешкоджати і створювати дуже серйозні проблеми з логістикою окупантів. Ось це дуже хороший приклад, який це демонструє.
Угу.
Це працює і, як мені здається, що тут накладається ще боротьба так званих російських еліт внутрішня, і, скажімо так, для того, щоб підставляти один одного, вони іноді готові навіть цьому сприяти, передаючи певну інформацію і важливі дані.
Угу. Ну, дуже будемо сподіватися, що вибухів буде більше там. Пане Олександре, я дякую вам за те, що ви долучилися. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.